Сєвєродончанка Марія Данилівна Руда отримала почесну державну нагороду «Мати героїня». Це тільки статус жінці присвоїли у дев'яносто п'ять, а матір'ю героїнею вона була усе своє життя. Історія її сім'ї вражає. Жінка вийшла заміж у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Майже п'ять років чекала свого чоловіка з війни, при цьому отримавши дві похоронки і одну звістку про зниклого безвісти. Та дочекалася. Василь Карпович Рудий з війни повернувся. Первісток у подружжя народився у тисяча дев'ятсот сорок шостому році – дівчинка. Згодом ще двоє дівчат та троє хлопців. Жили вони великою сім'єю у Краснянці Кремінського району. Після школи діти переїхали до Сєвєродонецька навчатися. Тут і залишилися. А десь п'ятнадцять років тому забрали до міста й маму. Зараз у Марії Данилівни не тільки шестеро дітей, а й чотирнадцять внуків та двадцять два правнука. Каже, всі дружні та один одному допомагають.
Шестеро детей.
Какая у вас семья? Дружная?
А?
Дружная у вас семья?
Дружно. Ходит, наведывается. Я тут у дочери живу. Вот.
Доньки Марії Данилівни згадують своє дитинство з посмішкою. Кажуть, великою родиною жити легше та веселіше.
Нам жилось вообще-то, мы хорошо, дружно жили. Э, Это, я, я запомнила, как я девчонкой была еще подростком, а хлопцы уже старше меня. Я им э, выпроваживала их в клуб, рубашки им стирала. Такое вот у меня было задание. Как-то вот мы жили так, э, мы не, не, не ощущали, что мы многодетные. И, ну, мы тогда жили, не знали, что это очень тяжело для родителей было, конечно.
Валентина Васильівна розповідає, зустрічаються великою родиною вже рідше, ніж раніше, але телефонують один одному чи не щодня.
Вы здесь живете, да? А кто еще из ваших сестер, братьев?
Я, да. Из, из, э, вот эта ж сестричка моя, Наташа, она ж здесь тоже живет, она, мы с ней вместе и работали.
Где?
А остальные все э, тоже в Рубежном живут.
Ваши братья и сестры где?
Э, Два брата живет в Рубежном и сестра в Рубежном живет. И еще брат у Черновцах один у нас живет, он из братьев самый меньший. Тоже там он.
Ну, самый богатый. У него шестеро детей.
<laughs> Шестеро детей у него, самый, да, он пошел, <laughs> пошел по стопам родителей своих.
Девять внуков.
Аби Марія Данилівна отримала відзнаку «Мати героїня», її донька Наталія Васильівна оформлювала відповідні документи в управлінні соціального захисту населення.
Я вот услышала вот это, что от э, того, что положено нашей маме м, этот вот орден. И это Я пошла в э, соцзащиту, проконсультировалась. Мне девочки подсказали, вот, э, какие надо документы оформить. Э, И с февраля месяца вот, того года э, м, я оформляла вот документы. Много, конечно, было документов. Э, Оформляли долго мы. Ну вот, э, дождались.
Почему раньше не могли сделать?
Н- Ну, раньше нам никто не подсказал. Э, Это вот, вот сейчас телевидение, да, этот э, интернет, да, вот э, уже потом, как начали оформлять документы, залезли в интернет, э, начали смотреть. Оказывается, этот закон с две тысячи седьмого года вышел. Вот. Нам просто никто не подсказал.
Мати велику родину – справжній скарб, впевнена Наталія Василівна.
В данный момент, вот тогда было тоже ж хлопцы носили белые рубашки.
І такого багатства бажає всім українським сім'ям.
Вот.